Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, моїх любих земляків. Сьогодні вже тринадцяте вересня, ось така година. Ну і давайте будемо дивитися, що у нас буде, яка буде обстановка, яка буде ситуація, що нас чекає тринадцятого на чотирнадцяте вересня будемо дивитися головні події, як воно, що буде у нас проходити. Спочатку подивимось цивільну ситуацію, а потім військову ситуацію, звісно, по берегам пробіжимося і глянемо. Поїхали. Дивимося чотирнадцятого вересня. Ну, таке собі донечка в цивільному житті. В цивільному житті, як і в військовому житті, бачите, будемо ми з вами захищатися, будемо конкурувати, будемо... По пажику тут ідуть клопоти по землі, тобто люди займаються своїми справами, якось своє життя стараються захистити, свою життєву енергію, конкуренція йде між людьми. Конкретно йде конкуренція, скоріш всього, це по пажик іде по... Ой, так очко зачесалось. Конкретно йде по землі, тобто тут, скоріш всього, іменно пов'язано може бути з роботою. А ну, щось новеньке, щось новеньке буде. Ой, люди, щось мені не дуже то подобається, якось воно не дуже віддає цивільним, якщо чесно. <laughs> Якщо чесно, не дуже віддає цивільним. Якось воно трошки віддає нам, ну, бачите, суд лежить, буде відкрита ситуація, башня, що це за башня у нас? Сила, ну якось, знаєте, якось тут трошки віддає все ж таки військовою частиною, цивільного нам тут не показало особисто. Так, ми боремося за своє життя, стоїмо в захисті. Ну і клопоти по землі. От більш все-таки, да, показало, бачите, не по грошам, ні. Ні. Тут гроші не мають значення. Шут, башня, суд, сила – це, це не гроші, ні. Це, це наше з вами життя під час війни в прифронтовому місті.
Влада на сьогодні вирішує, вирішує питання, старається нам дати гарні новини, вкладає все, все в це сили свої. Ну, зараз вони, я так вам скажу, вони все ж таки стараються працювати, бо в них, в принципі, немає виходу, розумієте? Ну, немає в них виходу. Вони розуміють, що вони вже, як кажуть, на карандаші. Так, ну, десь є такі шпаринки, де вони ще то роблять, але ж вже там не то, що було. Так, по поводу прильотів стоїть двієчка. На жаль, опять ясності тут, я так розумію, особи-, особливо не буде. Ну, стоїмо в захисті. Стоїмо в захисті, клопоти є. Чому? Тому що ось воно буде летіти. Будемо проходити по четвірки. По четвірки будемо проходити, летіти воно все буде. Продовжується це наше життя. І центральна карта – це оця невпевненість по землі. Тому що ми стоїмо в захисті. Ось така ситуація у нас. Вчора бахнуло, де бахнуло, нічого не понятно, нічого не... Я, ну, я особисто мені ніколи дивитися, продивлятися новості, але чоловік мені нічого не розказав, значить, не знає. Ну, давайте глянемо по берегам. Починаємо з правого берегу. Чому з правого, люди? Тому що він просто швидше, коротше, там, е, якщо трапляються якісь речі, то не так часто, як на лівому. Тому я його першим розглядаю. По правому берегу більш-менш нормально. Якось я тут не бачу ударів. Руйнування. Руйнування. Ну, от, дивіться самі. Як це можна зрозуміти? Ну, от як? Ну, от як? Це я поклала на дьявола. Тобто, от показало, дивіться, чи можливі прильоти? Ну, по тузу можливі, але судячи по тому, що по центру рицар стоїть, і вдвієчка по бажанням там іде, щось ми шукаємо, щось ми хочемо, щось ми роздивляємося. Якось воно так, не ярко. І зараз я на туз покладу, Тут іде спасіння і йде опять подвійна ситуація. Ну, ось отак. На руйнування, бачите, падає організація, відрізання, тобто руйнація. От по цим картам руйнація можлива, кажу зразу. Можлива. І ще я поклала на дьявола, тут іде сонце і луна одночасно. Тобто, тобто, сонце я можу роздивитися, якщо отак класти, бо я докладала, то може бути, можуть бути руйнування. Як, якщо нема прильотів? Ну як нема? Вони під питанням будуть. Ось отак. А ось, пожалуйста, руйнування дуже можливі. Давайте глянемо постраждалих. Ні. Особливо такого нічого й немає. Все по помірності, десятка чаш, по рицарю, жезловий рицар іде, тобто це, в принципі, ого-го, енергії скільки. А на руйнування, бачите, отака історія впала. Чи можливі теракти на місці, на місці, на землі? Можливі теракти, впала сила, але йдуть гарні новини і, бачите, йдуть втрати. Що це за втрати? Це ми будемо, це ми будемо прибирати. От я вклала, поклала на втрати, пішла, пішла вдача. Так, і на новини традиційно хороші, ну і слава Богу. Тобто, я так розумію, по правому берегу можливість, вирогідність руйнувань є, але якось воно цікаво. По двійки, все, у вас по правому берегу проходить двійка на можливість прильотів, на руйнування. Якби не було двійки, я б сказала, що будуть руйнування, втрат людей, травмованих людей не повинно бути. Приватний сектор, дивіться. Ну, можливо, ситуація дуже можлива така, що будуть прильоти і навіть можливі будуть удари. І, можливо, будуть руйнування. Бо тут і вирішення питання, і пажик це військовий, і йде п'ятірка по землі, тобто йдуть втрати, треба буде вкладатися. Постраждалі. По постраждалим я їх тут не бачу по цим картам. Це був приватний сектор правого берега.
Які гарні три жіночки. Три жіночки. Ну, по-перше, йде папеса, відкриває сила і організація. Тобто, а, чи можливі, чи можливі тут прильоти? Ну, судячи по цим картам, можливі. Хоча вона приховує, можливі. Багато бажань тягнеться в них плани там. Так, чи будуть руйнування від цих прильотів? Чи будуть руйнування? Я так сподіваюся, що ні, тому що ось іде воєнна хитрість, удар, вирішення питання, допомога. Тобто я вважаю, що тут, можливо, ми з ними справимось. Далі, чи будуть травмовані? Ну, скажімо так, я не бачу по цим картам травмованих, але по шуту може бути якась, знаєте, ситуація така трошки пов'язана з психікою. Ось отак якось. А так в цілому все нормально. Більш-менш. Ну, і ще можу показати, що, в принципі, нічого не повинно бути. Це обнулення цієї ситуації. Все буде нормально. Так, це були багатоповерхівки правого берега. Лівий берег міста Запоріжжя. Руйнувань карт я не бачу, але впали одні жезлові. Жезлові, і тут дуже велике бажання це остановить все. Тобто сохранить своє життя. А руйнувань по цим картам, я зараз їх трошки відкрию. Руйнування все ж таки можливі. От вони відкриваються. От тепер показує, що да, руйнування можливі. Ось такі карти. На жаль. Чи можливі постраждалі люди? Пострадавші? Так, можливі. Практично повторюється ситуація. П'ятірка ось по чашам іде, п'ятірка мечова, це поразка, і потенціал. Тобто, е, в прямому сенсі загибелі може не бути, але людина по п'ятірки може бути травмована, по п'ятірки мечовій, бо йде поразка. Але потенціал людини останеться, людина буде жива. Ну, а п'ятірки, вони ж взагалі кризисні карти, це кризис по почуттям, це кризис по інтелекту, по руховому апарату, тобто таке. Ну, а потенціал життя є.
Так, це в цілому. Бачите, як воно. Не просто так, як кажуть. Підвішений стан на дні. Що ми хочемо від цього розкладу? До речі, на правому березі забула сказати, там була трійка на дні. Трійка чаш. Так. Тобто, ну, не прям радість в нашому сенсі, ну, гарна положительна карта, позитивна. Так, дивимося тепер приватний сектор лівого берега на чотирнадцяте вересня. От, розумієте, ось такі карти. От я вам сказала зразу, що ми будемо опять іти по двійки. Опять буде двойственна ситуація. Зараз наш ворог, він е, не знає, що йому робити, якщо чесно. Ну, наше діло тут захищатися, наше діло захищати наше місто, що ми будемо робити, яка сила, подвійна ситуація. Перші три карти випали отакі, по четвір, четвірка. Бачите, король був, був перший, потім трійка і четвірка. Тобто, ну, таке собі, таке собі. Не дає поки що таку інформацію. П'ятірка і летить. От по цим картам я можу сказати, що так, летіть буде, поразка буде. Чи будуть руйнування? Можуть бути руйнування, а може і не буде руйнування, воно просто прилетить. Річ у тому, що тут немає, по цим, от по цим двом картам немає руйнувань. Показує летить. Показує, що так, це для нас погано. Але ми можемо і збити також. Тому що, ось. От тому я вам і кажу, що оце двойственна ситуація. В Ленорманах в нас би тут лежала розвілка. Розумієте, там виходить, от, даже постраждалі, от даже постраждалі, вони під питанням, тому що під питанням сам удари, саме руйнування. Ось так. Я сподіваюсь, по шістки е, чаш все-таки там радість випала, що там буде все добре. Багатоповерхівки, руйнування. Ну, я не бачу, тут все нормально. Тут все нормально. Так, тут фортуна лежить, але вона, в принципі, лежить між позитивних карт. Ще й новини непогані.
Хм, ну от, розумієте? Загиблі чи травмовані. Ось ідуть отакі карти. Я можу сказати однозначно, що так, тут можливі травмовані, бо тут, ну, мечові карти. Звісно, тут можуть бути травмовані, можуть бути порізи, дихальна система, руховий апарат. Але може бути просто психологічна, психологічна річ, тому що мечові – це інтелект. От я докладаю на ці карти ще раз. Просто доклала. І от на оту трійку падає вдача. На рицаря, який вроді як показує, він один показує реальну травму, да? Бо трійка вона як косвена така, а рицарь той реально може показати травму. То на рицаря падає двійка. Під питанням. Опять-таки, бачите? Ну і навіть якщо воно станеться, ситуація буде помірна. Тобто фатальних випадків тут не повинно бути. Я вам можу сказати, що так, у нас чотирнадцяте вересня проходить ось по цій карті. Вона, виходить, основна. Тоді був, а гляньте, яке дно. Маніпуляції, страхи, обмани і все таке інше. За дьяволом іде справедливість. Ну, ось так якось. Бачите. Таке у нас буде життя чотирнадцятого вересня. Я ще гляну на Ленорманах загальну ситуацію. Хто б сумнівався? Ну, то хто б сумнівався. Ось оце випадає на лівий берег. Роздоріжжя. План є. Він ресурсний, звісно. Хотять багато. Хотять. Хотять вони щось зробити. По сонцю трудно сказати. І по роздоріжжю, що це буде щось хороше. Ось. Ну і донышко направлення.
Ну, буде все добре, я можу сказати одне. От. Закінчиться це все нормально. З ресурсом і з аїстами. Так. Постраждалі. Ну, в основному тільки нервова система. Приватний сектор лівого берега міста Запоріжжя. Ви знаєте, падає, в принципі, по ітогу букетик. Швидкі зміни по букетику пройде. Але, але, але від книги от я поклала, і тут, ну, приватний сектор, прийшов час і пльотки. Ну, і тут, як завжди, ось отаке. Якщо воно тут, тут карт руйнувань немає, зразу кажу. Тут карти є обману і якоїсь пакості. Але воно ще не зрозуміле по цьому лабіринту. Якось так. Постраждалі. Лежить по центру ресурсна карта, гарна карта. Але на погані думки падають, бачите, криси. Тобто, іде тут, тут більш, от, от більше йде психічне все-таки для мене. Тучі, сови, і від цих сов оце такі ось гризня, самоєдство, знаєте, оці е, депресивні стани. Багатоповерхівки. Ну, ось воно таке. Ось воно таке. Ми маємо від цього ключ. Не повинно тут такого чогось статися. Повинно бути все нормально. Постраждалі. Теж по центру йде ведмедь, ресурсна карта з кольцом. По кругу це все йде, і проблеми оці на початку переходять в ресурс. Кольцо це, в принципі, опять все йде по кругу. По кругу, по кругу, але більш-менш стабільно. Ну і більше від цього страждають чоловіки. Чоловіча енергетика прийшла. Так, ну я так розумію, що е, тут Там двійка, тут роздоріжжя. Бачите, ось отак воно і тут лівий берег, як роздоріжжя програлося, а на Таро пішли двійки по берегам. Ось така історія. До речі, з Дніпрогесом там ідуть якісь проблеми. Там двоє чоловіків, таке відчуття, що не можуть щось поділити. Чи владу не можуть поділити, чи контроль над чимось не можуть поділити. Там йдуть якісь скандали. Скандали, от по, по нервам все це їздить. Нервова дуже обстановка. Дві людини не можуть там розібратися. Але прийде час, прийде час і прийде ось така людина. Я не скажу, що це буде в день-два. Прийде людина, яка зробить, вона буде щось нове робити. Людина ця дуже успішна. Може, навіть новий керівник. Я, я в це не буду влазити. Тут таке. Там якісь склоки йдуть такі, знаєте, своє, своє життя, як в будь-якому колективі. Але там не, ситуація дуже-дуже непроста. Стараються люди, стараються, але оце, оце буде, ну воно вирішиться. Воно вирішиться, прийде ця нова людина якась, і знаєте як, вона може просто повлияти, не особисто прийти там працювати, вона може повлияти, може це буде влада, яка повлияє на то. Ну, ось так. Так що такі у нас будуть чотирнадцятого вересня діла в Запоріжжі. Все, почуємось, па-па. Не забувайте підписуватись на канал.